тридцять два роки – вік свідомості, незламності, гідності та незалежності. Сотні років Україна виборювала своє право на самостійність. Були зради та перемоги, арешти та тортури дисидентів, жорстокий геноцид та голодомор. Але нескореність та сміливість українців дали нам право на свою державу.
Проголосити двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Україну незалежною демократичною державою.
Усі ці роки ми будували, розвивали та обирали шлях нашої держави. Революція гідності дала нам нових героїв та впевненість у майбутньому українців. Коли нас вітав весь цивілізований світ, ворог задумав знищити та підкорити. Анексія Криму, вторгнення на Донбас, а тепер ще й повномасштабний напад Росії. Через тридцять два роки ми знову змушені кров'ю захищати свою свободу та незалежність. Світ завмер від шоку, а українці відчайдушно кинулися у бій. Відвагою та незламністю ми вразили та надихнули мільярди людей на всій планеті. Україна стала символом свободи та захисним буфером для Європи.
Після цього.
Незалежна Україна переможе, як робила це сотні років поспіль. Саме наш сильний народ подарує світу свободу, аби в майбутньому жоден кривавий диктатор не зазіхнув на чужі землі.
Великий народе великої України, що відзначає сьогодні великий день, День Незалежності, свято вільних людей, свято сильних людей, свято гідних, свято рівних українців та українок.
Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.